двадцять восьмого травня служба поліцейських офіцерів громади відзначає річницю з дня створення. Вони виконують усі функції дільничих, окрім того, мають і додаткові повноваження. Зокрема, регулюють дорожній рух, виписують штрафи та працюють з родинами, які потрапили у складну життєву ситуацію. На Буковині цей проєкт стартував у дві тисячі двадцять першому році.
Вона почалася п'ять років тому в Україні, в місті Чернівцях, в області. Це фактично з дві тисячі двадцять першого року. Тому за півтора роки ми бачимо вже такі певні шаги, і фактично вже вісімдесят відсотків по області ця програма функціонує. І завдяки цій програмі ми бачимо більшу співпрацю та відповідну довіру населення до своїх поліцейських офіцерів громад.
Окрім того, новий начальник ГУНП нашої області Віктор Нечитайло зазначив, що на Буковині вже встановили вісімсот одинадцять камер відеоспостереження, з них сто дев'яносто дві з функцією розпізнавання номерних знаків.
Дуже потужний інструмент для нашої поліції, для наших громад щодо профілактики та реагування на будь-які кримінальні правопорушення, інші порушення. Та в цілому, скажімо, система працює в порівнянні з іншими регіонами, вона вже не перший рік, і під час розкриття тяжких, особливих тяжких злочинів майже десь тридцять п'ять-сорок відсотків завдяки цій системі. Дуже корисний інструмент, і ми в подальшому будемо його поліпшувати, збільшувати кількість камер.
Окрім смарт-камер із функцією розпізнавання номерних знаків, у ГУНП планують отримати ліцензію на камери з функцією розпізнавання обличчя.
Функції щодо розпізнання облич ми будемо встановлювати на залізничному вокзалі, автовокзалі, великої, де маємо велику кількість людей, мається на увазі в центральних місцях перехрестя і таке інше. Є відповідна специфіка щодо встановлення, але це вже технічна частина цього питання. Але ще раз скажу, система дуже потужна, дуже корисна і не тільки для поліції, а в цілому для нашої громади і для людей.
Також Віктор Нечитайло розповів про новий спецпідрозділ, який буде створено незабаром.
За моїм наказом ми найближчим часом створюємо, то вже фактично створили зведений загін Головного управління Чернівецької області. Виключно поліцейські, які мають натхнення та бажання, увійшли в цей зведений загін. Найближчим часом ми будемо піднімати його по тривозі, буде відповідне інсценування, якісь там Як кажуть, введення якоїсь там події умовної. І будемо навчати, бути готові до будь-яких подій усіх поліцейських.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Прийшов в лікарню з гранатою. тридцятип'ятирічний уродженець Запоріжжя погрожував вибухівкою в медичному закладі Чернівців.
На спецлінію поліції надійшло повідомлення, було введена відповідна поліцейська операція, підняти по тривозі підрозділ. Прибувши на місце, я особисто зі спецпідрозділами, ми встановили цю особу, було вжито заходів щодо його затримання. На місці було встановлено предмет, схожий на гранату.
Правоохоронці повідомляють, чоловік був в стані сп'яніння.
В теперішній час проводиться відповідна криміналістична експертиза. І сьогодні, я впевнений, вже буде у нас результат цієї експертизи, і ми особі пред'явимо обвинувачення відповідно до статті двісті шістдесят третьої <coughs> КОК України. Особа перебувала в неадекватному стані, були явні ознаки сп'яніння, будь-які вимоги та е, якісь факти він не висловлював.
Наразі правопорушника затримали, а гранату оглянули та вилучили. Поліції з'ясовують мотиви такої поведінки. Богдана Дем'янів, Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Спорт – це цілодобова робота над собою. На грудях юної Яни Мурзак виблискують заслужені золоті нагороди. Дівчина виборола три медалі на масштабних змаганнях і повернулась додому абсолютною чемпіонкою України з греплінгу та панкратіону.
Категорія була вагова п'ятдесят сім, була важка конкуренція, але я це здобула. Була важка підготовка, були додаткові змагання, ой, додаткові тренування. Зі мною там нікого не було, лише був наш тренер. А, я приїхала і мене всі вітали, радувалися за мене.
Чемпіонат України з греплінгу та панкратіону серед дітей відбувся в місті Бровари. Чернівецьку область представляли близько сімдесяти учасників.
Ми здобули кубок за перше місце по панкратіону на чемпіонаті України в загальнокомандному заліку і перше місце по е, греплінгу. Особливо ті дітки, які зараз наші спортсмени дають інтерв'ю, це особливі е, спортсмени, які здобули три золотих нагороди і стали абсолютними чемпіонами е, України.
От ми цим гордимося, що ми змогли побудувати школу в Чернівцях таку, яка є конкурентною і дає результат на міжнародній уже арені також.
Марія Голушко, абсолютна чемпіонка України з греплінгу та панкратіону, ще в п'ятирічному віці пов'язала своє життя зі спортом. Дівчина розповідає, підготовка до чемпіонату України цьогоріч була досить напруженою.
Я дуже хвилювалася за те, щоб не програти, і Ну, так, щоб як була гордість моєї сім'ї, моєї клуб, мого клубу, моє місто, що я є така спортсменка доволі хороша. І я можу здобути такі досягнення. Було дуже важко, тому що я була в двох країнах, тренувалася в двох країнах, і в них двох в мене були потужні тренування по два, по три рази в день.
Чемпіонат України цьогоріч тривав впродовж трьох днів. Тренер буковинської чемпіонки каже, спортсменка вкотре змогла продемонструвати найкращий результат.
Це досвідчена спортсменка, вона по віку, ну, як то кажуть, ще молода, але досвідчена в плані тому, що вона має досвід різного рівня змагань. Це не вперше вона стає чемпіонкою України. От, і ми гордимося такою спортсменкою, ми надіємося на те, що вона стане в дорослому спорті, також буде представляти.
Чемпіонка України Марія Голушко своєю перемогою завдячує українським воїнам.
Тренери були впевнені в тому, що я виграю, а батьки були дуже раді за мене, тому що вони дуже багато зусиль вклали в мої досягнення. Я присвячую свою перемогу Збройним силам України, і я хочу подякувати своїм тренерам за всі мої сили і всі мої зусилля, які я дала на цих змаганнях.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
В їхньому графіку відсутній час на відпочинок, адже у артистів нині дуже важлива місія – підтримати українців, надихнути на нові звершення, знищити песимізм і зневіру, а також допомогти зе ес у.
Радіємо зустрічі з людьми, і люди дають нам стільки любові і енергії, що не потрібно.
Енергії, що нам вихідні не потрібні. І не потрібно думати за вихідні в той час, коли в країні війна.
Та зараз не, нема коли відпочивати.
Можливо,
Рідний брат співачки, відомий журналіст Олег Ящук, наразі боронить країну від ворога, тому вона не з чуток знає, наскільки важливо підтримувати військових.
І знаєте, мені брат сказав, ми там на передовій, а ви в тилу, працюйте. Не опускайте руки, не розслабляйтеся і не плачте, а працюйте. Тому ми працюємо, піднімаємо дух бойовий, працюємо на перемогу.
всі кошти, які будемо збирати, будемо передавати десятій гірсько-штурмовій бригаді.
Едельвейс
Едельвейс там, де служить сьогодні на передовій, в Бахмуті, знаходиться рідний брат Катерини Бужинської Олег.
В рамках туру артисти зібрали вже понад мільйон гривень для військових, проте на цьому не планують зупинятись, адже на кону майбутнє України.
Люди не жалкують свої донати в той час, коли наші військові на передовій не, не жалкують своє, своє життя.
не жалкують життя. Допомагати, підтримувати, молитися, донатити, кожен, що може, хоч чимось, обов'язково все заради нашої перемоги, перемоги України.
Катерина Бужинська та Михайло Грицкан підготували неймовірно цікаву програму. Нині на Буковині прозвучали як відомі хіти, так і нові пісні. Організатори зазначають, що такий творчий тандем нікого не залишив байдужим.
Поєднання артистів, от коли вони роблять не сольні програми, коли вони роблять дуетні програми, це надзвичайно цікаво. Адже е, Хлопчики йдуть подивитися на Катерину, а дівчатка йдуть подивитися на Михайла. Ну так умовно кажучи.
Окрім гарних емоцій, глядачі також отримали подарунковий сертифікат від ініціатора та партнера благодійного туру.
Глядач сьогодні отримає подарунковий сертифікат від Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Це наше українське. Вони матимуть змогу на один місяць підключитися безкоштовно і переглядати велику кількість каналів.
Сьогодні у рідних для артистів Чернівцях переаншлаг. Квитки розкупили заздалегідь. Відтак усі, хто не зміг потрапити на концерт на Буковині, завтра чекають у Коломиї. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вночі двадцять п'ятого травня Росія знову намагалась завдати масованого удару безпілотниками. В Україні було оголошено повітряну тривогу. Цього разу російські війська акцентували удари по заходу. Десять шахедів силами П П О було знищено у Львівській області. Ще один дрон «Камікадзе» на Прикарпатті. Ніч була досить неспокійною і для Буковини. Протиповітряна оборона знешкодила ворожий дрон у Дністровському районі нашого краю.
Уламки, які після збиття впали на території району, спричинили пожежу одного з гаражів на приватній садибі. Так само було пошкоджено трьох, три прилеглих будинка. Максимально швидко відповідними службами була ліквідована пожежа і відпрацювання, що стосується місця падіння. Деякі служби продовжують далі працювати.
Внаслідок падіння збитого шахеда є багато пошкоджень споруд у приватному секторі. Розбиті вікна, вибиті двері, пошкоджені покрівлі. Власникам пошкоджених осель невдовзі відшкодують збитки, зазначає начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк.
Є ціла програма «Є відновлення», яка працює на, працює на теренах України. Є відповідна процедура. Вже з цим працюють на місцях із тими жителями, які зазнали пошкоджені їхні будинки. В найближчий час, я думаю, що для цих жителів буде надана допомога для відновлення житла.
Уламками безпілотника також пошкодило надземні газорозподільні мережі, внаслідок чого в населеному пункті Дністровського району було припинено розподіл газу близько до п'ятдесяти домоволодінь. Також пошкодило лінії електропередач.
При падінні уламків було обірвано декілька ліній електропередач в Дністровському районі. Близько ста сорока абонентів знаходиться зараз без електроживлення. Найближчий час електроживлення було відновлено, всі відповідні служби працюють над цим.
На території Сокирянської громади також було знайдено уламки ворожого безпілотного літального апарата, який було збито силами П П О минулої ночі. Внаслідок нічної атаки ворога травмованих немає. У Чернівецькій О В А звернулись до буковинців із проханням не фільмувати роботу П П О та не викладати в соцмережах. Окрім того, людей просять під час повітряної тривоги обов'язково спускатись до укриттів. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Виткані роботи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. В Чернівецькому художньому музеї відкрилась виставка робіт випускників Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. Створили таку експозицію для того, аби показати, як осучаснюється ткацьке мистецтво, зберігаючи традиції минулого, каже викладачка художнього ткацтва Оксана Петрущак-Гинга.
Ця ідея жевріла вже дуже-дуже давно, тому що була потреба ну, проаналізувати для себе і для своїх студентів, які приходять до нас, що таке художнє ткацтво взагалі, знайти, проаналізувати, прослідкувати, як відозмінювалося художнє розуміння традиційної тканини колись на самому початку становлення нашого художнього від-, ну, нашого відділу, нашої спеціалізації в закладі і до сьогоднішнього дня.
Експонати на виставку почали збирати вже після Другої світової війни.
Ці роботи зібрані в період часу після Другої світової війни. В основному це від п'ятдесятих років. Чому? Тому що до того часу значна колекція була втрачена в період Другої світової війни. Потім, як ви розумієте, період набору, період випуску. І, власне, з п'ятдесятих років художнє ткацтво відновило таку постійну свою діяльність.
Ручну роботу завжди цінуватимуть в інтер'єрі, каже Оксана Петрущак-Гинга.
Вони прекрасно працюють і в інтер'єрі, вони прекрасно працюють і в громадських, і в, взагалі в приватних, власних колекціях, і в власних приміщеннях. Це тепло, це ти коли ну, спілкуєшся з людьми, вони кажуть, і вони розповідають, ой, у нас теж є гобелени, це найцінніше і найдорожче, що в нас є в нашому інтер'єрі.
Зокрема, директор коледжу розповідає, давній вид мистецтва житиме, допоки є люди, які ним займаються.
Попит на цю спеціальність є доти, допоки є носії цієї спеціальності, цього виду мистецтва, ну і навіть, якщо можна сказати, цього виду ремесла. Тому ті люди, ті майстри, які дбають, продовжують художнє ткацтво і транслюють у своїх виробах, поки вони живі, поки вони вболівають за це, допоки буде жити ткацтво.
Прийшла поглянути на виставку і письменниця Віра Китайгородська. На експозиції представили ткану інтерпретацію книги поетеси.
Це для мене такий культурний шок сьогодні, сюрприз, про який я навіть не здогадувалася. Насправді це назва одного із розділів моєї книжки «Обличчям до стіни». Автор абсолютно вловив мої настрої, переживання, бачите, навіть синхронізував Годинник і на кожну годину поставив постать. Тобто, коли українці завжди були під прицілом у, у наших ворогів, були і залишаються. Тобто тема поки що вічна.
Викладачка коледжу Тетяна каже, сьогодні художнє ткацтво – це не лише відображення традицій, але й переосмислення сучасної української культури.
Це насправді дуже перспективний, дуже сучасний вид мистецтва, який прекрасно вписується в сучасні інтер'єри. І от, наприклад, цих робіт це можна сьогодні побачити.
Відвідати виставку курсових та дипломних робіт з музейної колекції Вижницького коледжу можна в художньому музеї. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На Буковині запрацювала електронна черга для проїзду контрольно-пропускних пунктів Порубне і Мамалига. Даний проєкт вже працює на шістнадцятьох митних пунктах України.
Дає можливість не чекати в черзі водіям при реєстрації в додатку «Є черга», а сплановувати чітко і розтерміновувати свій переїзд кордону. Це зменшує черги, які стоять на території нашої області по напрямку як Порубного, так і Мамалиги. В середньому за добу проїжджає через електронну чер-, через електронну чергу близько двісті вісімдесят до трьохсот автомобілів.
На кордоні з Румунією планують облаштувати ка пе пе «Біла Криниця». Вже у вересні українська та румунська сторона подадуть проєкт до Єврокомісії. За умови отримання фінансування у наступному році планують розпочати роботи.
Зараз в процесі е, опрацювання проектно-кошторисної документації три пункти перетину – це Шепіт, це Руська і це Біла Криниця. Я рахую, що це зараз важливі стратегічні напрямки в нашій області для того, щоб ми могли максимально і економічно, і соціально інтегруватися в європейську спільноту.
Через страшну війну велика кількість українських захисників потребує лікування та тривалої реабілітації. За словами начальника Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка, найближчим часом на Буковині з'явиться профільний медичний центр.
Ми розглядаємо як основну базу це госпіталь ветеранів, але попри це у нас на сьогоднішній день відкрито шість стаціонарів по реабілітації, близько дев'яти амбулаторних підрозділів, які працюють в напрямку реабілітації. Але основою і базою ми для себе бачимо госпіталь ветеранів, по яким ми маємо зробити дійсно базову реабілітацію в нашій області.
Наразі на Буковині облаштовують шість об'єктів для вимушено переселених осіб на суму близько тридцяти мільйонів. В комфортних умовах зможуть розмістити понад чотириста людей.
Це умови з довготривалою можливістю проживання, достатньо комфортні, з, з меблями, з тим, щоб дійсно люди відчували, не відчували ні в чому потреби, а могли вільно і нормально проживати у нас, ходити на роботу, дітей водити в садочок, в школу.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях на вулиці Рівненській сім років тому почали будувати житловий комплекс «Імперіал Парк Авеню» на п'ятсот вісімдесят квартир. Забудовник обіцяв здати житло за два роки, але замість цього припинив будівництво. Аби домогтися правди, люди були змушені звертатись до суду. Тож в минулому році представниками Феміди було винесено кілька позитивних рішень на користь інвесторів. Однак потім з'являється новий забудовник, розповідає Сорін Житарюк.
Забудовник Миколаївський, компанія «Н-Інвест». Ми з ними вели два рази перемови, де нам були названі страшенно величезні цифри доплат за квартири. Тобто людині, щоб отримати на сьогодні квартиру, за їхніми договорами потрібно сплатити ще одну таку суму, яку вона сплатила у дві тисячі шістнадцятому році. Однак страшне не це. Страшне те, що вони запропонували нам укласти договір новацій. Це зміна старого зобов'язання, де нам винні, в першу чергу, квартири, моральну шкоду, пеню, інфляцію і так далі, на нове зобов'язання, яке в цьому випадку, як вони зараз йдуть до суду визнавати його нікчемним, воно буде теж нікчемним.
Далі на людей чекала нова несподіванка, зазначає голова громадської організації «Центр захисту інтересів інвесторів Ж К «Імперіал Парк Авеню» Сорін Житарюк.
Сьогодні нам слідчі кажуть наступне. Ця справа мертва, вони нічого не можуть зробити, вони нічого не можуть довести і вони не знають, чим це все закінчиться. Страшне ж те, що ці судді, яких я вам назвав, які минулого року виносили позитивні рішення на користь інвесторів, цього року в березні, квітні та травні місяці виносять протилежні договори, але не те, що просто відмовляють у задоволенні визнання майнового права, а навпаки у своїх рішеннях прописують, що дані договори є недійсними, нікчемними, забудовник мав право будувати за ці гроші там, де він хотів.
Саме тому люди зібрались під стінами апеляційного суду, аби відстояти свої права, зазначає адвокат Георгій Фортуна.
Визнати дані договори інвестиційними. Мені все одно, як будуть названі ці договори. Інвестиційними, нехай хоч назвуть їх договорами з космосу. Ці договори дають підстави. Він є, він запрацював цей договір, тому що одна сторона виконала умови свого договору. І це є очевидно. Цей договір запрацював. І е, сьогодні люди просять визнати за ними майнове право. Майнове право – це не є майно, вони не стають набувачами і власниками майна. Це право очікування і першочергове право на те, щоб набути пізніше право власності на це майно, коли воно буде збудовано і завершено.
Люди, які вклали кошти в забудову, скаржаться. Ситуація безвихідна. Хтось роками платить оренду за найману квартиру, хтось сплачує відсотки за кредит.
Це просто, знаєте, жах. Як так можемо? Дивіться, сім, сьомий рік ми вклали гроші. Моя дочка живе вже сьогодні четвертий рік на квартирі. Платить гроші, немалі гроші. Знаєте, це будівництво як рулетка. Сьогодні один виграв, другий програв. Так не може бути. Ми хочемо своє майно.
Купили квартиру, яку мали ще здати в вісімнадцятому році. Е, все було нормально, все вони будували, потім Стройка прекратилася повністю. Кормили завтраками, післязавтраками, коротше, вже куча, ну, це куча часу е, на зйомній квартирі, це куча лишніх витратів, і вже в вісімнадцятому році могли жити у своїй квартирі. Це куча, куча витратів, куча всього, і, ну, і ніякого, ніхто не бачить ні, ні кінця, ні краю в цьому. Уже зібралися, що вже готові самі то все доробити, щоб просто не мішали. Ніхто нам щоб не мішав, просто самі готові вже то все доробити і, і все рівно мішають. Це ясно, що це є шахрайство. Ну, видно, що це є шахрайство.
Та через раптову відпустку представника Феміди судове засідання котре перенесли. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Грали в різноманітні ігри, катались на конях та взяли участь в майстер-класі від поліцейських. Церква Сінай організувала на стадіоні «Гарт» фестиваль сім'ї «Вільні».
Сьогодні в нас фестиваль «Вільні», який ми проводимо вже третій рік поспіль, але з такою назвою, яка созвучна для нашої країни, ми вже його започаткували як другий рік. Це фестиваль сім'ї для всіх, починаючи від самих маленьких діток і закінчуючи самими дорослими людьми.
Пастор церкви Сінай Володимир Головач розповідає, розважальна програма спланована таким чином, аби кожен зміг насолодитись подією.
Кожна дитина, вона ділиться на вікову категорію і йде до свого наставника. Цей наставник стає її другом, і на протязі сьогоднішнього фестивалю чотири години він буде тривати, вони будуть весь час з ним ходити. В них буде таке знайомство, після того вони будуть мати участь в такій програмі, як спортпрограма, вони будуть мати фуд-зону, вони будуть на гірках, на батутах скакати, вони будуть фотографуватися, кататися на конях, буде також аквагрим, і приїхали наші друзі з поліції, які будуть показувати їм, як не боятися поліцію і що вони там роблять, які у них задачі і так далі.
Такий фестиваль проводять для того, аби розважити дітей та більше залучити молодь до роздумів про сімейні цінності.
Я думаю, що саме такі заходи можуть зміцнювати сімейні цінності, можуть зміцнювати е, молодь, підлітків, дітей. Ми називаємо вільними, тому що, по-перше, нам потрібна ця свобода, ми всі її очікуємо з вами. Також вільними від поганих звичок, від поганої компанії, від поганого впливу людей оточуючих. Тому ми це все під час цього фестиваля, ми все це вчимо дітей, дорослих, молодь, для того, щоб вони були вільними і вони цю свободу відчували в своєму серці.
Відвідав подію і депутат Чернівецької районної ради Олександр Пуршага.
Сьогодні, в такий важкий час, коли в Україні проходить війна і Українська церква робить все і допомагає, щоб пошвидше була перемога, ми також і працюємо над тим, щоб проводити такі заходи для тих людей, хто сьогодні живе в місті Чернівцях. Це переселенці і ті, які живуть в цьому мікрорайоні.
Депутат каже, сьогодні як ніколи потрібно підтримувати дітей в такий спосіб, аби дозволити їм відчути себе вільними.
Слово «вільні», воно настільки притаманне нам сьогодні. Ми сьогодні живемо з цим словом, лягаємо спати і встаємо, що ми вільні. І я знаю, вірю, що наступить скоро той день, коли ми станемо дійсно вільними, коли прийде перемога в нашу країну.
Багато з присутніх беруть участь у фестивалі вже не вперше. Діти кажуть, щоразу свято подобається все більше.
Мені дуже добре фестиваль, я ходжу ще в Сінай, дуже сильно люблю ходити в церкву. Мені подобається грати іноді в футбол, подобається ходити, робити всякі конкурси.
Того разу було теж дуже круто, але замітно, як підготувались люди. Атмосфера дуже класна тут стоїть, люди привітні.
Я сюди прийшов і на мені розказали, як тут весело можна провести время і добре себе почувати.
Дуже багато різних квестів, думаю, буде, дуже багато ігор, дуже багато нових знайомств.
Зокрема, пастор церкви Сінай ділиться. Планують організувати ще декілька таких фестивалів впродовж літа, а трьохденний захід для дітей відбудеться вже в кінці серпня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.